Слава Ісусу Христу! Слава народу України та слава З С У! Хочу виразити щиру подяку волонтерам Віталію, Віталій,
Да, всім привіт.
Гріша наш,
Вітаю, вітаю, дякую всім, хто допомагає.
Саша. З Буковини хлопці під'їхали, привезли передачі. Вдячні всім людям за те, що допомагаєте, не забуваєте про нас. Тому що е, ці допомоги дійсно є необхідні. Гріша от придбав на ті, що гроші скидували, планшети, телефон.
Передаємо хлопцям.
Дуже сильно вдячні е, від щирого серця. Сережка, Сережка, оце нам хлопці зрізають.
Дякую волонтерам за допомогу З С У.
Людям, ті, які теж допомагають.
Людям. Да, велике дякую.
Електроніка. Так, це розпечатували, но є і в коробках. Діма, лічно ти казав зняти, подивись.
Це який Діма?
Подивись.
А, Діма, подивись. А, це наш Діма. Польовий привіт. Дякуємо теж, вдячні тобі.
В коробках. Це я собі дав, по-моєму, так?
Все, разом тримаємося, все буде Україна.